Історія Кременчуцького педагогічного коледжу багаторічна та яскрава, адже 92 роки об'єднує освітян. За їхніми плечима не лише робочі, навчальні будні. В умовах війни викладачі разом з учнями спільно волонтерять, плетуть сітки, виготовляють окопні свічки, збирають допомогу для військових. Сьогодні заклад отримав подяку від одного зі стрілецьких батальйонів.
Я вітаю всіх нас із нашим днем народження і дуже прошу любити нашу академію, як і нашу країну, безкорисливо, самовіддано, щиро.
25 років з дня заснування сьогодні виповнилось відділенню фізичного виховання коледжу, а це 21 випуск, 775 студентів. Колишній керівник відділення Віталій Бондаренко у своїй промові згадав добре відомих в Україні випускників, колишніх студентів вузу, і побажав нинішнім здобувачам освіти досягнень та перемог.
Повага до наших випускників, бо багато з них досягли яскравих результатів на посаді вчителя, викладача, тренера. Перемоги вам і мирного неба!
Нинішня керівниця факультету Юлія Прокопенко подякувала своїй команді за сміливі ідеї та спільний результат.
25 років сміливих ідей, виснажливих тренувань, хвилюючих змагань, зламаного від вболівання голосу. 25 років упевненості в собі, у своїх наставниках, у своїй команді, у місті, де народжуються мрії і досягаються успіхи.
Щирі слова вітань та найкращих побажань спільно з грамотами та відзнаками лунали з вуст голови наглядової ради коледжу, депутатки Полтавської обласної ради Юлії Цибульської.
Я дуже вдячна за вашу працю, за те, що ви зрощуєте нове покоління, за те, що нове покоління активне і воно дійсно чогось прагне, чогось хоче, тому що це надважливо. У нас, я впевнена, світле майбутнє, попри все. Зі святом вас!
Найбільш щемливим та несподіваним для всіх присутніх стало привітання на адресу коледжу від колишніх його випускників, нині захисників нашої країни. Приємні та корисні подарунки передала коледжу Валерія Кучеренко, членкиня Полтавського обласного відділення Національного олімпійського комітету, колекцію олімпійських значків, м'ячі та естафетні палички. Яскраво та феєрично вітали освітян і міські художні колективи. Нових вершин і перемог вам, шановні ювіляри. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.